Це мій дендробіум фармері. Щось з ним коїться не дуже гарне. Я вже зняв отакі два листочки, вони падають. І вони масово падають. Подивіться сюди. Росте він у мосі, я його не пересаджував. Я думаю, що там капець, бо я з мохом не дуже дружу. Тим більше тут непрозорі горщики, мені не зрозуміло взагалі, чи він просухає, чи ні. Тому я вирішив, що я його зараз пересаджу. Чому? Зараз. Ну, тому що у нього почали утворюватись корінці. Ну, принаймні є один, тому ще десь я бачив. Я, звісно, не розумію, де тут ризома, де тут що, там все дуже сильно сплутано. Буду зараз діставати його і дивитися, що там з кореневою системою. Коріння було там небагато, <clears throat> і більша частина мертва, тому я його посадив в такий горщик. Кора тут я її купив як виварену, бачу, що вона жодним не виварена не була. І там такі дві прослойки, два прошарки є моху. Зачепився за одну цю орхідею, ще й пересадив дві. Посадив. Так, кора мені ця не потрібна. Я її купив, вона мені не підходить, а вона взагалі не вологоємка. Тому я вирішив оцю ванду, яка у мене була у цій вазі з повітряним корінням, посадити в таку от, повністю засипати корою. І в мене є такий дирчатий горщик. Звернув увагу, що коріння все стає в гіршому і гіршому стані. В квартирі ну дуже спекотно, дуже жарко у мене. Навіть балкон відкритий. Тому посадив ще й ванду. Прийшлось розрізати цей кошик такий пластиковий, тому що вона не доставалась. Ну, як зачепився, так ще й посадив ось цей свій фаленопсис. Фаленопсис цей у мене, це найстаріша моя орхідея. Він так от лежав майже, видно це по листям. Але він дуже крупноквітковий, має бути, тому що куплявся він як дуже дітка 1,7. І я вирішив його посадити більш вертикально. Подивимось, що буде. Щось мені не дуже подобається посадка ці, окрім ванди. Не знаю, тут суховато буде. Подивимось. Це просто мікро. Це Encyclia Mariae. Дуже довго я її хотів. Замовив. Це те, що в мене є тепер жах. Що з ними робити?